Росіяни й далі продовжують полювати за цивільними в Херсоні, зокрема випускаючи дрони і шукаючи жертви. Яка ситуація, зокрема, на Херсонщині? Розпитаємо в депутатки Херсонської міської ради Оксана Погомій з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, слава Україні!
Героям слава!
Пані Оксано, ну якщо дивитися новини зведення з Херсону, то так, росіяни ледь не в режимі реального часу оголошують полювання за херсонцями, запускаючи безпілотники, шукаючи людей на вулиці. Яка зараз ситуація на Херсонщині? Що можете розказати?
Ну, у нас останні декілька днів, знаєте, у нас порівнянні з тим, що було раніше, стало ще гарячіше. Ну, не буває так, щоб принаймні от останні місяці, щоб у нас трохи хоч полегшало. Тому я можу сказати, у нас дуже сильна, це така гарна формулювання, контрбатарейна боротьба, насправді страшновата, насправді, тому що коли ми чуємо наші виходи, то нам так це як бальзам, але коли ми чуємо їхні приходи, особливо якщо в тому районі, де ти живеш, то страшно, це арта. А FPV-дрони, так, вони полюють на людей. Сьогодні троє людей поранених, дві жінки, один чоловік. Вчора, наскільки я вірно пам'ятаю, один зовсім молодий хлопець, двоє жінок поранені, а одна жінка навіть з ампутацією обох ног. А ні, сьогодні більше, сьогодні дві жінки, два чоловіка вранці в машину прилетіло, і один чоловік ще там з одного із селищ нашого Херсона. У нас кожен день, зараз ще й погода гарна, вони літають як до себе додому. Хоча нам наша обласна адміністрація заявила, що встановили купол, і, можливо, в деяких районах тихіше, менше дронів, але зараз ще поки я не можу сказати, насправді я так розпитую у людей, одні кажуть, що у нас поменшало дронів, але зовсім, зовсім закрити не можуть небо від дронів, нашим же ж теж якось треба працювати. А в тому районі, наприклад, де я живу, там от практично в цьому районі кожен день є люди, котрі потерпають від FPV.
А як ви бачите у зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються у світі, заявами Трампа, росіяни активізувалися на Херсонщині?
Так, так. Да, я от і ж кажу, що з кожним разом у нас якось так це такий сніговий ком. Більше, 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 сильніше. Ну, арта більше у нас активізувалася. Ну, FPV, мабуть, я дуже сподіваюся, що не всі можуть пролетіти, бо якщо чути цифри там в тисячах кожен день, то слава Богу, що не тисяча людей, не дай Бог, звісно, що не тисяча людей, хто поранений або взагалі загиблий.
Я зазначу, що я зараз зачитаю повідомлення. Офіційно українська сторона це не коментувала і не підтверджувала. Ми маємо інформацію і слова тільки представника Стіва Віткофа про очікування від завтрашньої зустрічі в Саудівській Аравії. Я думаю, що ми йдемо туди з очікуванням, що ми досягнемо значного прогресу. Значний прогрес, згідно з очікуванням Трампа і його команди, означає згоду України віддати Херсон і Запоріжжя росіянам, а також погодитися на проведення виборів. Саме до цього рішення будуть тиснути українську делегацію. А я запитаюся у вас, пані Оксано, тому що херсонці пережили російську окупацію. Мені здається, що саме херсонців треба питати, чи вони хочуть до росіян, а не на когось тиснути. Але питаюся у вас, якби це питання стояло конкретно на столі переговорів, але ми розуміємо, що, напевно, щось говорять про обмін територіями, так? Але якби от зараз херсонців запитали, чи готові ви до Росії, яка була б реакція?
Ну, я вам одразу хочу сказати, що ми дуже часто думали про те, що, не дай Бог, знову окупація. Якби у нас запитали, то однозначно це був би відлуп, да? Але, на жаль, тут ми не можемо вирішувати. На жаль, наша влада, її є за що не любити, скажімо так. І, на жаль, ми зараз як розмінна монета, і ми розуміємо, що першими, хто буде, якщо, не дай Бог, русня сюди зайде, то перший, кого повісять на отой осики, то це будемо ми, тому що якщо ми в окупації могли ще якось ховатися, то зараз вже точно всі знають, де хто живе з патріотів, і нам треба буде тільки виїжджати. Я дуже би не хотіла, щоб наша влада от настільки прогибалася. Я розумію, що може бути виставлено такі вимоги, але ну треба ж якось включати дипломатію. Якщо вони не вміють самі в дипломатію, значить брати з собою дипломатів. Якщо вони не хочуть брати наших українських дипломатів, нехай беруть там, я не знаю, яких в світі їх багато, і тих, хто на нашій стороні, британських, там, я не знаю, яких. Не можна людей вважати за камах, не можна людей вважати не за людей. Особливо, ну, Херсон показав, як ми можемо боротися, як ми можемо стояти. Ми самі від себе не очікували, мабуть, такого. Але от зараз, згадуючи, це був такий герць 5 березня, коли ми вийшли на вулиці, і зараз Кинути нас просто як оту шмату, знаєте, викинути. Так не можна. Треба домовлятися. Я би билась. Я би билась.
Ну, я скажу вам теж, я теж буду битися за український Херсон і українське Запоріжжя, тому що, ну, я не збираюся віддавати ні частину руки, ні частину ноги, ні плеча, абсолютно ніяку частинку свого тіла, так само, як і кожну область, яка є частинкою моєї країни. Але, пані Оксано, я так розумію, що в Херсоні про це люди говорять, тому що ми бачимо, що росіяни зробили.
Так, ну,
Вони ж офіційно вписали, якщо ми говоримо конкретно про Херсонщину, то вони офіційно це вписали в свою прокляту конституцію, якщо це можна, звісно, назвати конституцією.
так.
Люди про це говорять же ж.
Я вам хочу сказати, що так як у нас волонтерський центр і ми допомагаємо військовим, ми кожен день ти спілкуєшся і з простими солдатами, і з різними погонами, скажімо так. І коли ти запитуєш, чи як вони бачать, вони кажуть, якщо нам тільки дадуть наказ відійти, і нас не так, вони кажуть, нас можуть здати тільки дипломатичним шляхом. Якщо цього не буде, ми будемо стояти. І в Херсоні, ну, можливо, це моя бульбашка, але все ж таки я бачу, ми іноді робимо заходи, хоча ми не можемо вийти на площу, але на великі свята ми йдемо туди, де більше людей у нас є, і я бачу, як люди співають разом з нами гімн. Люди, котрі нас не знають, да? Як люди прикладають руку на серце, як вони нам потім дякують за те, що ми нагадуємо їм, що тут Україна в 100-500 раз, хоча вони і так це знають. І я все ж таки вірю просто в те, що хоч у нас і залишилося не так багато людей, там третина, але я бачу, скільки зараз повернулися і діти, підлітки, тут і такі 10 років, і 9 років в нашому дворі. Я стільки не бачила дітей рік тому, а зараз вони є. І я дуже хотіла би, щоб цього не сталося. І не тільки я. Насправді люди сподіваються, знаєте, ми віримо тільки в ЗСУ. От більше у нас просто нічого немає іншого. І допомагаємо.
Пані Оксана, як ви вважаєте, ну принаймні з вашого оточення, що ви спілкуєтеся, якщо все-таки, не дай Боже, це трапиться, люди будуть залишати місто і регіон?
Да. Ну, максимально так. Не будуть залишати тільки ті, у кого лежачі рідні, якщо не можна буде вивезти. Чому деякі зараз не полишають регіон? Тому що нема допомоги від держави і їхати нікуди, якщо у тебе нема родичів там або друзів, люди не їдуть, та й грошей немає вже у людей. Вже якщо і була якась подушка грошова, то вона закінчилась. Я, якщо чесно, <laughs> у мене 3 коти, у мене 2 переноски, і я розумію, що у мене там якась кравчучка ще мамина залишилася на балконі, що якщо що, то я котів на кравчучку і буду перти хоч пішки, але під Росією.
Ні.
Після звільнення Херсону могли собі хоч раз уявити, що ми будемо вертатися до такої розмови, що Херсон можуть віддати Росії?
Ні. Ні, категорично ні. Знаєте, коли було страшно, що таке може статися? От буквально такі розмови пішли восени, коли от почала така нагнітатися обстановка, що от там човни скопилися, там 300, там 600 човнів, що вони будуть тут робити плацдарм, намагатися. І тоді багато людей просто іспугались і не знали, що робити. Вони приходили, ми з ними розмовляли, знову ж з військовими розмовляли. Нам сказали, що ні. Це, ну, тобто нема ніяких загроз. Загроза є, звісно, кожен день, але ніяких предпосилок для того, щоб вони тут змогли зробити плацдарм, немає. Ми трохи заспокоїлися. Але станом на зараз, дивлячись на цю політичну ситуацію, котра є, дивлячись на те, як наші просто програють. Слухайте, я думаю, що я можу це сказати. В 19-му році я точно знала, що буде велика війна. Результат виборів. Я знала, що буде велика війна. Я сказала всім, кого знаю, буде велика війна. На мене хтось дивився як на дурочку, але я сказала, ви ще побачите, ми будемо кормити людей. Мені навіть такий сон приснився. Ми кормили людей, коли тут була окупація. Тобто це все було передбачувано. Але от це, що зараз, що нас можуть здати, обміняти, це навіть
Віддати, я не знаю, зрадити.
Да, зрадити іменно це. Це навіть не могло в страшному сні з'явитися. Я жалію, що я на 10 років старша, ніж в 2014 році, да, на 11. Тоді я ще могла взяти в руки зброю і піти воювати. Зараз у мене просто вже, мені 61 рік, і я просто фізично, спина там і все інше. Просто я розумію, що я фізично не витримаю, я буду обуза. Коли була окупація, я розуміла, що ми можемо підтримувати наших інакше, як партизанська війна, да, як там давати якісь дані, що ми робили. Да? А зараз я розумію, що нам треба буде просто виїжджати зі свого міста. І це буде зрада, да, це буде зрада по відношенню до всіх нас.
Пані Оксано, ви сказали, що зараз у вашому будинку появилося знову дуже багато дітей, підлітків, що давно такого не було. А що мотивувало людей вернутися додому, якщо Херсон постійно під обстрілами? От як ви пояснюєте для себе?
Я думаю, що це не мотивація повернутися, а це просто люди не знайшли собі прихисток, настільки роботу, прихисток, допомогу, все це разом, щоб можна було існувати десь в іншому місті. І вже закінчилися, ну, це я ті, з ким я спілкуюся, я запитую, чому так. Просто вони повернулися, тому що тут принаймні є житло. Ну і тут у нас дають гуманітарку, правда, не всім, але у кого є там пенсійний вік 60+, то дають гуманітарку, у кого є діти, то можна продукти, то можна на це проіснувати, хоча роботи у нас дуже мало зараз.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Пані Оксана, я переконана, що ідея віддати Херсонщину чи Запоріжжя точно не знайде підсилення, так би мовити, серед українського суспільства. І тільки суспільство може натиснути і про щось говорити. Все-таки це наша територія, це наші міста, це наші села, і це віддати ці території просто росіянам, це просто як людей підписати підсмертний вирок.
Можна я ще буквально одну фразу?
Так, будь ласка.
Коли нас звільнили і приїжджало багато сюди людей, і на площі фотографуватися, і хлопці наші, і мені один із наших військових сказав, що настільки великою кров'ю дався Херсон, насправді, настільки великою кров'ю. Він сказав, ви коли узнаєте, ви просто, ну, там такі цифри, каже, коли-небудь ви про це узнаєте. І зараз здати ці землі просто так, ну це...
Та я можу сказати, що з мого рідного міста загинув чоловік, залишивши двох дітей, звільняючи Херсон, і в нього геть зовсім маленькі діти на той момент були. І я пам'ятаю, як його син написав листа до Миколая, щоб про тата знали всі, тому що він звільнив багато людей у Херсоні. Пані Оксано, я вам дякую, що знайшли час та можливість.
Дякую.
Бережіть себе, все буде Україна, все буде Херсонщина в складі України. Будемо робити все для цього можливе, аби наші території не стали розмінною монетою, а найголовніше з ними наші люди. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.